Бути без душі – це навіть гірше, ніж бути без голови. Про кого так сказав Недороль десятий і як ці слова стосуються теми нашого відео, дізнаєшся зовсім скоро. Пригадай зміст повісті казки Галини Малик «Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії». Продовжи речення. Обличчя першого недорадника могла бачити тільки Аля. Єдиним, хто в Недоладії доробляв усі справи до кінця, був кат. Ласощами з королівського столу недопопелюшку пригощав недокухар. Обіцяв чекати Алю навіть сто років недоладько. Ліщинові горішки любив лускати Недороль десятий, коли йому сумно. У списку недочеревика під номером другим Аля побачила ім'я свого сусіда Сашка. Ускладнимо завдання. Віднови цитати з повісті казки. Живуть десь там лінюхи та шелепи недотепи. Це не доробив, те кинув на півдорозі, а через них і ми мучимось. Ох, вибач, я не хотів тебе образити. Алі одразу ж перехотілося плакати. Вона зрозуміла, що теж належить до отих шелеп недотеп. По вулицях ходили перехожі. У кожного з них чогось не вистачало. Або взуття, або одежі, або волосся на голові, чи просто ґудзика, комірця, краватки чи шнурка у черевиках. Та найголовніше, їм не вистачало усмішок. Ха, відкрили Америку, нам усім тут не подобається. А раз ти сюди потрапила, значить тобі теж чогось не вистачає, і ти мусиш тут жити. Не король, а одна недоречність. Той чоловічок, якому я колись не домалювала голову, тепер наказав відрубати голову мені. А тепер уяви себе на місці героя повісті казки. Розкажи, чому ти опинився чи опинилася в недоладії? Недоладько. Мене не домалював один хлопчик. От бачиш, лівого вуха немає, і тому я тут. Недопопелюшка. Я вже мала стати принцесою. Двоє дівчаток розповідали про мене казку для малят у дитячому садочку, і раптом через мене вони посварилися. Одна з них доводила, що сукня у принцеси повинна бути білою, а друга – рожевою. Так вони й не доказали казки до кінця. От я й залишилася така. Перший недорадник.
Мене намалювала якась дівчинка спочатку з головою. О, так, це ж була Аля. Потім та голова їй чомусь не сподобалася, і вона стерла її гумкою, а більше так і не намалювала. От я і лишився без голови. Недороль десятий. Я король. У мене тільки корона зламана, бо Вовці з другого класу доручили полагодити її. Я мав виступати у шкільному ляльковому театрі у казці «Піди туди, не знаю куди, принеси те, не знаю яке». А він, ледацюга, засунув мене разом з короною у темний куток майстерні. Вистава зірвалася, а мене притяг сюди недочеревик, бодай він провалився на місці. Недокватирка. Одного разу тато попросив сина закрутити гвинтик на квартирці, а саме в цей час у дворі мав розпочатися футбольний матч. Хлопчик був капітаном команди, а яка ж гра без капітана? Хлопець не докрутив гвинтика і гайнув у двір, а я тепер тут і постійно хворію. Тож, бачиш, мешканці недоладії – це переважно жертви людської недбалості. Зверни увагу на недоладька. Без лівого вуха, очі неоднакові, ніс і губи перекошені, ліва нога у нього була коротша від правої. Недоладько має особливу зовнішність, однак який він щирий, веселий, товариський, турботливий, відданий, готовий завжди прийти на допомогу і ніколи не залишить у біді. На жаль, у реальному житті нерідко ми робимо висновок про людину за картинкою, яка насправді оманлива. Часто люди з нетиповою зовнішністю чи фізичними особливостями є прикладом мужності, нескореності, взаємодопомоги. Коли Аля домалювала недоладька, сталося диво. Перед нею стояв стрункий, гарний хлопець. І його неважко було пізнати, бо на обличчі світилися щирі очі та добра і лагідна усмішка. А якою ж була сама Аля, головна героїня повісті казки? Добери цитати з твору, у яких змальовано характер дівчинки. Аля тільки на перший погляд була звичайна дівчинка. Тобто виглядала вона звичайною. Ластовиння на носі, дві кіски, ямочки на щоках. І морозиво любила, як усі. А от вдачу вона мала дуже незвичайну. Вона нічого, ну зовсім нічогісінько не могла доробити до кінця. Те, що їй клали на тарілку, вона не доїдала. Те, що давали пити, не допивала. Почне малювати – кине, бо набридло. Почне щось ліпити з пластиліну – кине, бо нудно. Почне вишивати – кине, бо нецікаво. Навіть заплестися їй ні разу не вдавалося до кінця. Заплете одну кіску, а за другу й не береться, так і ходить цілий день. Одна коса заплетена, друга ні.
Образ Алі у творі еволюціонує, тобто змінюється. Погодься. Від лінивої дівчинки, з якою знайомимося на початку твору, не залишиться і сліду. До речі, думаю, тобі не важко було зауважити, що Аля чимось нагадує головну героїню твору Льюїса Керрола «Аліса в країні див». Що спільного і відмінного між героїнями творів? Чекаємо на твої відгуки в коментарях до відео. Укажи, як і кому допомогла Аля в недоладії. Спершу дівчинка пришила бабці друге крило і від цього відчула надзвичайну радість. Згодом це почуття повторилося, коли Аля допомогла недокватирці, просто закрутивши гвинтик. Ой, не болить, ніде не болить, і ніде не крутить, і не стріляє. Недоладькові домалювала вуглинкою ліве вухо та підкоригувала інші вади зовнішності, а недовусові домалювала правого вуса. Аля зуміла організувати всіх недоладян, щоб ті допомагали одне одному завершити недороблені справи. Знадобилася не тільки Алина голка з ниткою, але й викрутка, і вуглинка та ще багато інструментів, що їх позносили недоладяни. Сонце підбилося височенько, та Аля все ще доробляла. Малювала, закручувала, прибивала, а коли нарешті спинилася перепочити, побачила, що навкруги кипить робота. Недоладяни вже самі допомагали одне одному. На площі стояв гамір. Там щось прибивали, там пиляли, там клепали. І всюди сяяли усмішки. Усмішки, яких раніше так не вистачало усій країні. І так, Аля сама сяяла від щастя. А далі один із недоладян, увесь вишитий півнями, вийшов із натовпу. Хто це? Аля збагнула, що це її недовишитий рушничок до бабусиного дня народження. Дівчинка почервоніла, а потім їй було подаровано пакунок, у якому лежав новий, вишитий червоними півнями рушничок. А далі Аля домалювала голову недорадникові, доплела кіску, а потрібно ще попередити шелеп недотеп зі списку. То як же змінилася головна героїня? Добери слова характеристики Алі на початку твору, до подорожі в Недоладію і наприкінці, після повернення додому. На початку повісті казки Аля – неохайна, безвідповідальна дівчинка, лінива, яка не завершує розпочатого, груба, егоїстична, запальна, байдужа до всіх. Однак подорож у дивну чарівну країну змінює дівчинку. Аля стала охайною, відповідальною, працьовитою, завершує розпочате, вона ввічлива, чуйна, врівноважена, товариська і віддана. За допомогою образу Алі Галина Малик порушила чимало проблем.
Лови фісташку. Сукупність порушених у художньому творі проблем, які потребують вирішення, становлять проблематику твору. У повісті-казці Галини Малик порушено чимало морально-етичних проблем, як от добро і зло, працьовитість і лінощі, відповідальність за власні вчинки, моральний вибір, особистісне зростання та вдосконалення, формування характеру, уміння гідно долати перешкоди, ставлення до себе й інших, дружба й безкорислива допомога, безжальність і милосердя, боягузтво і бездіяльність, людська недбалість, маніпуляція людьми. Поглянь ще раз на слова недороля десятого. Про кого це? Величезна країна Недоладія. Недочеревик і досі будує її. І будуватиме, аж поки люди не навчаться хазяйнувати. Бо йому самому теж дечого не вистачає. Душі. От він і придумав собі таку країну, в якій у кожного чогось не вистачає. Серед таких людей і його вада стає менш помітною. А що це таке душа? Хм-хм, я не скажу точно, достеменно знаю, що це навіть гірше, ніж бути без голови. А як ти розумієш слова недороля десятого? Напиши свою думку в коментарях до відео. Запам'ятай, образ Алі, головної героїні повісті-казки Галини Малик, у творі змінюється. На початку повісті-казки Аля неохайна, безвідповідальна дівчинка, лінива, яка не завершує розпочатого, груба, егоїстична, запальна, байдужа до всіх. Однак подорож у чарівну країну Недоладію змінює дівчинку. Аля стала охайною, відповідальною, працьовитою, завершує розпочате. Вона ввічлива, чуйна, врівноважена, товариська і віддана. У повісті-казці «Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії» Галина Малик порушує чимало морально-етичних проблем. Сподобалося відео? Тисни на вподобайку, ділися із друзями. Відкривай із нами фантастичний світ укрліт.